Моє, наприклад, відношення до штучного інтелекту неоднозначне. Ну, не може, наприклад, творчу людину замінити штучний інтелект, тому що там фішка, ідея, креатив і так далі. Штучний інтелект – це робот, а роботи придумали люди. Так що ми будемо з вами управляти роботами. Розумний створює собі проблеми зранку і до вечора їх вирішує. А мудрий цих проблем не створює. Будьте мудрими. Витрачайте гроші на власні бажання. Прояви самоповаги краще формують ваші цінності. Знаходьте час для тиші. Іноді необхідно контролювати думки у повній тиші. Так вони приведуть вас до пункту самопізнання та внутрішнього балансу. Сьогодні, наприклад, якщо взяти енергію чи інтелект, я вибираю енергію. Інтелект – це називається горе от ума. Ви можете ходити, говорити, розказувати, а далі не буде. Емоційний інтелект з творчо-прикладним характером починає і виграє. Спасибі. Внутрішня інтуїція в кожній людини є, але вона не користується нею. Просто їй забили, що ти сіре, що ти нікому не потрібне, що ти маленьке, що ти непересічне. Нікому не вірте. Кожна людина – це є велика особистість.